Ви що не розумієте, я вам розкажу, куди, ї- куди ї- їжа лізе в рот. Все в рот, куди. Дивіться, бачите, Юніка, берете сироп, накладуєте на блінчик. Заворачуєте блінчик собі в конверт. Можете не в конверт. Дивіться, який в мене гарний. Юніка, дивіться, в мене який блін гарний. Це таке, як поприщило кабуч, бачиш? Як вітрянка в кабуч. Така здорова, крупнокаліберна. От. І отак от заворачуєте собі. І думаєте про те, що ви завтракаєте. І прекрасно. М. Ваше здоров'я. Очень добре. М. Дівчата, який це я по счету з'їв блінчик? Алло. Що, що, куди прибуває? На перший, да. А що, проводника нема в поїзді? А? Алло. А що, ти вже вийшов з поїзда? Ну, ну виходь. Ну, можу визвати, де, де ти єсть? Га? Добре, набереш мені, як зійдеш. Давай. Хай Бог милує. Хай Бог милує. Каже, а поїзд на який путь прибуває? Який красивий, дивіться. Як Аполлон. М? О, Самвел проснувся. Коля, Коля, а на якому путі поїзд прибуває?
Так що, дівчата, поїли ми з вами хорошо, зробили собі бліни. І зараз будемо дивитися, що мені приніс Святий Миколай. Сьогодні у мене праздник. У мене був шостого числа День Святого Ніколая і дев'ятнадцятого, і два дня праздную. І мені подарочок з Дніпра приїхав на День Святого Ніколая. Я його вчора забрав. Зараз будемо дивитися. Зараз я блінчики. Блінчики вообще, дивіться, які хороші у нас вийшли. Ну, такі хороші. М? Тонюсінькі, дивіться, які гарні. Все я з'їв. Щас тут сиром зверху закрию і в холодильник. А потім, може, в обід з'їмо. Бачите, добре, що я вспів зробити до відключення света. Кстати, вы знаете, очень удобно вот так в холодильник ставить досточку. Лайфхак вам. По какому поводу ти так грубо розмовляєш з глядачами? А ви, Лариса, якими путями тут, я не понял. Хто вас сюди пригласив? У вас билет есть? Пригласительный у вас есть чи нема? Я никак не спеку піцу. Надо... Ну, бачиш, я сьогодні трохи застав, зранку встав, чотири утра і зробив. У вас білет пригласительний є? Нема? То, то ви зараз вийдете звідси без білета. Ничего себе! <laughs> Да, ага, дубайський, дубайські конфеты кілограм. М-м-м. Це я понимаю. Це в мене Ніколай. Спасибо велике. Господи Боже. Не піду сьогодні, я сьогодні зайнятий. Гляньте. Скільки конфет. Ну, що значить, бачите? Гляньте. Це дубайський шоколад. Мама знає, що я люблю з татом ці конфети. Вони дуже дорогі. Полтора тисячі кілограм, оце кілограм полтора тисячі. Не судіть строго, но я обожаю ці конфети. Оце тут ровно кілограм, це полтора тисячі. Дивіться. Это. Ой, а що це таке? Мадзафарі натуралі. Це фініки в шоколаді, да, чи ні? Ні, вони не в шоколаді. Це фініки. Мадзафані. Юльчик, Це правильно? Взагалі ці конфети дійсно, не шучу, вони дуже дорогі. Але можна собі по пару штучок купляти і себе балувати. О, дивіться, вода моршинська з лимоном в посилці. Дякую велике. У мене лимона якраз нема. Так хотів воду з лимоном випити. Це щоб конфети запивати. Це від кого посилка? Це від е, Святого Миколая. Що тут ще в мене є? Альоночка, спасибо велике. Дивіться, такий набір серветок з мікрофібри. Спасибо, Вікторія. О, це мені пригодиться, це таке я люблю. Якраз Новий рік іде. Дивіться. Такі. Поняли тряпочки? На кухню. Чотири штуки. Ага, дякую велике. Спасибо. Ого, в мене в цьому году Николай мене балує. О, дивіться, полотенце. Оце то, що мені надо. А, спасибо велике. Оце спасибо. Це я таке люблю. Що то, що мені все надо додому. Дивіться, яке полотенце класне. Зелене. З такою кантовочкою тут. Клас. Спасибо. Постираю його сьогодні. Гарне велике. Якраз буде мені купатися. У мене два білих є. Буде ще таке зелене. Потім дивіться, отакі. Ще полотенце з котами. Тоже класно. А я ті, що в мене старі, викидаю, я довго їх не держу. Дивіться, які класні. Коти намальовані, такі побольші. Я отакі люблю, бо я такими можу посуду витирати. Дивіться. Котики, бачите? І отакі. Горошок. Тоже гарно.
Спасибо. Що тут ще є доброго? О, а це що таке? Wrap yourself in the mo- а, wrap yourself in the most delicious blanket ever. Що це таке? О, Боже, це плед. Це плед. І пакет гарний. Сохраню. О, тут ще що-то в пледі. Гляньте. Мані. Боже, спасибо велике. Я якраз сьогодні собі піду полки куплю. Я як знав, що мені сьогодні хтось подарить гроші, щоб я купив собі полочки. Ох. Хоч хтось. Євген, дякую вам велике за сердюшку, спасибо. Дивіться, такий плед ще в мене. Ой, який він класнючий. Дивіться, він з одної сторони. Ой, це класний, це я таке люблю. Дивіться, це чисто білий. Дивіться, з цієї сторони він білий, а з цієї сторони коричневий. А гроші подарили. Ну да, звісно, що ви думали. <laughs> Баблішко подарили мені, що сьогодні собі піду куплю. Дивіться, який плед класний. А я такий, я бажаю, люблю. Дивіться. Він м'ягенький такий, пушистий, чисто білий. Сьогодні з Олегом будемо спати під білим пледом. Уху-ху. Ага, щас тобі покажу, дід і баба. Покажу, мало не покажеться тобі. Щось тут непонятно, а чого тут два конверта? Ой. Та не дуже тонкий, такий середнячок. А, це бабушка мені подарила. Боже, спасибо. Ще й підписала мені. Тихо, гроші не можна показувати. Я зараз подивлюсь, скільки. Боже. Полтори. Полтори тисячі бабушка подарила. Не буду показувати, бо нельзя. Боже, підписала ще мені, дивіться.
З Днем Миколая. Желаю тобі самого лучшого здоров'я, щастя, многих літ. Бабушка підписала скільки, написала, що тисяча п'ятсот, гляньте. Написала, що тисяча п'ятсот. Баба написала: з Новим роком. Страх хапає. Страх хапає. Що? Кріпися, внучок. А, понятно. Я понял. Бабушка нам написала. Спасибо велике. Да, бабушка своїм, бачите, своїм почерком. Да, спасибо велике. Потом позвоню, скажу спасибо. Фух, тихо, бо мені вже жарко у пледі. О, а ви лише гроші рахуєте. тисяча п'ятсот доларів. Які, які ви, блядь, меркантильні мелочні кабучі. Ужас просто. А це, навірно, мама з татом, да. Тут не буду гроші показувати, тут сто доларів і відкриточка з снігурями. Спасибо велике. Нормальненько так. Почти шість тисяч якраз мені на полку. Спасибо. вісімдесят з чим-то бабушки. Дякую. Хоч хтось про мене вспомнив. І ще щось тут є, дівчата. Дивіться. Дякую, Наташ. Боже, постільне белье мені мама ще купила. Глянь, таке класне. Вау! Дивіться, з одуванчиками. Охренеть. Дивіться, яке прикольне. Добрий ранок, дякую, Наташ. А, тут це з пледа чи що? Чи це звідси? Постільна білизна. Дивіться, яка класна. Жовті одуванчики. Гарно, да? Дякую. Дивіться, яка класна. Ух ти. А тут дивіться, які одуванчики. І надо роз... Дивіться, які класні. Я потім розкрию, покажу, коли застелю. От я якраз сьогодні хотів белье постирати в обід і застелю ці жовті одуванчики. Постільне белье. Спасибо велике. Мамі, татові, бабушки.
Очень приятно, спасибо. Гулясики поставимо на стол. Гроші треба ставити на стол, щоб вони розмножалися. Так на стол поставиш, проснешся потім. А, щас я вам щось покажу. Я ж... Я ж Лоріку домик заказав. Короче, сейчас буде держати. Я заказав два домика Лоріку. Один нормальний домик, я вже йому сьогодні повісив. А второй, подивіться. Хто сюди залізе? Тушканчик чи що? Я вже сьогодні дивився, думаю, ну це глянь. Сука, з цим тему ховайся і плач, понімаєте? Оце, я не знаю, що воно сам стоїть, гривень сто, навірно. Я сьогодні вже і так дивився, думаю, що він сюди залізе. Ну от що сюди залізе, скажіть мені, пожалуйста. Це ж пі***ць, блядь, це для чого? Для божої коровки зроблено чи що? Ну це даже самий маленький попугайчик, даже волнистий сюди не залізе, понімаєте? Я сьогодні, я сьогодні подивився, думаю, ну це піпець, думаю, чим я думав, коли це заказував? Я був на розміри подивитися. І думаю, я вже і так крутив, думаю, ну що толку йому це вішать? І ще дивіться, що зробили. Лоді, мовчи. І тут ще всередині вата, подивіться. А бачите, він оцю штуку розгризе за півгодини, повибирає нахер оцю всю вату звідси. А другий домик йому приїхав хороший. От. Да, це точно, бейба. Ну це вообще. Лоді, я тобі можу е, вислати, будеш собі это, на зиму собі будеш пользуватися, щоб не замерз. Ай, буду.